Я вітаю вас в другій частині нашого майстер-класу. До цього моменту ви вже були повністю повинні проплести ось цей верхній елемент силяночки. Ми його зараз відкладаємо, засиляємо нову ниточку в голочку і так само робимо новий набір. Отже, що ми повинні з вами набрати? Починаємо набір з трьох матових, далі три прозорі набираємо, тоді чотири білі, дві прозорі, дві білі, одна прозора, чотири білі, дві прозорі, сім білих та ще дві прозорі. Ось тут у нас початок набору, тут кінець. Підтягуємо весь цей набір до кінчика нитки. Кінчик залишаємо невеличкий, він нам буде потрібен лише для того, аби його потім сховати в роботу і закріпити. І на цьому все, його функція закінчиться. Отже, ми зараз знизу будемо підніматися догори. Для цього ми пропускаємо останні дві прозорі, сім білих і ще дві прозорі бісерини. А тоді оцю першу білу після прозорих ми ось так йдемо вгору, проходимо через неї, підтягуємо. І у нас має вийти отака от петелечка, бачите? Далі набираємо одна біла, одна прозора та ще три білі бісерини. Ось так, п'ять бісерин загалом ми набрали. І так як ми набрали п'ять бісерин, то відповідно на протилежній стороні ми повинні п'ять пропустити і в шосту пройти. Ми не рахуємо бісерину, з якої виходить ниточка, ми пропускаємо три білі, прозору білу, в цю другу білу ми проходимо. Бачите? Так само підтягуємо. Маємо перше вічко. Далі ми набираємо дві прозорі, три білі. І знову п'ять бісерин на протилежній стороні ми повинні пропустити і пройти в шосту. Це ось ця остання четверта біла бісерина.
Тепер набираємо три прозорі, дві матові і проходимо в якраз останню матову бісерину. Вона у нас шоста. Якщо у вас так само вийшло, все зійшлося, значить ви все робите правильно. Ось так виглядає наш перший набір. Далі я зав'яжу кінці ниточки між собою на вузлик. І тепер я вам покажу з цього місця відразу, як робити рапорт. Спочатку ми наберемо дві прозорі бісерини, під'єднаємо їх ось до нашого поясочка першого. Повинні ми приєднувати, у нас тут внизу є по три вільні бісерини. І в другу бісерину посередині ми завжди проходимо. Це у нас ось тут ось ця перша бісерина. Бачите? Отак. І відразу будемо отак доплітати. Отже, рапорт у нас починається з набору трьох білих та двох прозорих бісерин. І проходимо в шосту бісерину вже донизу. Це ось ця перша прозора після матової, бачите? Проходимо і підтягуємо. Тоді ми набираємо дві матові та три прозорі бісерини. І проходимо в ось цю останню білу, бо це наша шоста бісерина. Далі ми набираємо три білі та дві прозорі. І ми повинні пройти також ось цю останню білу бісерину. Бачите? Оце наша шоста бісерина, або можна відраховувати бісерину посередині вічка, так як вічко складається з п'яти бісерин, то це завжди третя бокова бісерина в кожному наступному вічку. Набираємо п'ять білих, І проходимо в ось цю першу білу бісерину. Тепер три прозорі, дві матові, три прозорі. Ось ми набрали вісім бісерин, але проходимо внизу, ми ось тут знизу вгору повертаємось через третю бісерину, тобто ось цю білу посередині першого вічка. Далі набираємо три прозорі, дві білі і проходимо в ось цю першу білу бісерину. Тепер три прозорі, дві матові. Набрали, проходимо в ось цю останню прозору, дві прозорі, три білі, набрали і проходимо в ось цю першу білу бісерину після прозорих. Ще зараз набираємо дві білі бісерини, і ми повинні пройти з вами ось сюди, в другу бісеринку, бачите, в нашій петельці. Наступний рядочок ми набираємо п'ять прозорих бісерин і проходимо в ось цю останню білу. Тоді три білі, дві прозорі і проходимо ось цю першу прозору після матових бісерин. Набираємо дві матові, три прозорі і проходимо ось цю першу прозору після білих бісерин.
Три прозорі та дві матові набираємо. І проходимо ось цю останню прозору перед матовими. Тут набираємо одну прозору бісерину, шість білих і ще одну прозору бісерину. І знову через третю бісерину, це у нас ось ця перша прозора, після матових ми повертаємося вгору. Далі набираємо п'ять матових бісерин і проходимо в ось цю останню прозору перед матовими. Набираємо дві прозорі, три білі і проходимо в ось цю першу білу бісерину після прозорих. Три білі та дві прозорі набираємо і проходимо в ось цю третю прозору або в прозору посередині наступного нашого вічка. Набираємо одну прозору та одну матову бісерину і проходимо в ось цю другу матову, бо вона у нас іде посередині петелечки. Так, вбік проходимо знову. Наступний рядочок ми набираємо п'ять прозорих бісерин і через ось цю першу білу донизу проходимо. Ще раз набираємо п'ять прозорих бісерин, проходимо в останню білу, тоді набираємо три білі, дві прозорі і проходимо в ось цю третю матову або в матову посередині наступного нашого вічка. Набираємо одну прозору, чотири білі і проходимо в другу білу бісерину. Ось так.
Тут тепер набираємо вісім білих бісерин і будемо повертатися вгору через оцю передостанню білу. Набираємо дві прозорі, три білі, проходимо в ось цю першу білу після прозорих, тоді набираємо три білі, дві прозорі і проходимо в прозору посередині наступного нашого вічка або в третю прозору. Тут набираємо одна прозора, дві матові, дві прозорі. І знову в прозору посередині наступного нашого вічка проходимо. Дві білі бісерини набираємо і проходимо в ось цю другу білу. Вона у нас посерединці в петелечці, ось так в бік. Пройшли наступний рядочок. Ми набираємо дві білі та три прозорі і проходимо ось так в першу матову донизу. Набираємо одну матову, чотири прозорі і проходимо ось цю першу білу бісерину. Тут набираємо п'ять білих, проходимо в останню білу, набираємо дві прозорі, три білі і проходимо в ось цю третю білу в петельці, якщо рахувати. Зараз набираємо вісім білих бісерин і через ось цю останню білу повертаємося вгору.
Тепер набираємо одну білу, одну прозору, одну матову, дві прозорі і проходимо в білу посередині наступного нашого вічка. Набираємо три білі, дві прозорі і проходимо ось цю передостанню прозору. Зараз набираємо дві прозорі, одна біла, дві прозорі і проходимо в останню прозору. Набираємо дві прозорі і проходимо в ось цю матову так вбік в петелечці. Тут набираємо одну матову, чотири прозорі і ось так в білу повертаємося донизу. Набираємо п'ять білих і проходимо ось так в першу білу. Тепер три прозорі, дві матові і проходимо в матову. Набираємо дві матові, дві прозорі, одна біла і ось цю третю білу в петелечці ми проходимо. Тепер набираємо чотири білі, дві прозорі, дві матові і через ось цю останню прозору ми піднімаємося вгору.
Набираємо п'ять прозорих і повер... проходимо ось цю першу прозору після матових. Набираємо дві матові, три прозорі і проходимо в білу посередині наступного нашого вічка. Тоді три білі, дві прозорі і проходимо в передостанню прозору. Набираємо дві прозорі і проходимо в ось цю першу біленьку в петелечці. Набираємо п'ять білих бісерин і проходимо в першу білу ось так донизу. Тоді набираємо три прозорі та дві матові бісерини і проходимо в ось цю останню прозору перед матовими. Зараз набираємо дві прозорі, одна біла, дві прозорі і проходимо в прозору посередині наступного нашого вічка. Тут набираємо три білі, дві прозорі і проходимо в ось цю першу прозору після матових бісерин. Зараз набираємо дві матові, три прозорі та три білі бісерини. І через ось цю першу білу повертаємося вгору. Набираємо дві прозорі, три білі, проходимо в білу бісерину.
Тоді набираємо три білі, дві прозорі і проходимо в першу прозору після матової. Набираємо дві матові, три прозорі і проходимо в білу посередині наступного нашого вічка. Набираємо тут дві білі бісерини і проходимо ось цю другу білу, ось так в бік. Наступний рядочок ми набираємо дві прозорі, три матові і проходимо в ось цю останню прозору бісеринку. Набираємо дві прозорі, три білі, проходимо в першу білу. Тепер набираємо дві прозорі, дві білі, одна прозора і проходимо в ось цю останню білу бісерину. Тут набираємо три білі, дві прозорі і проходимо в ось цю останню білу. Зараз будемо повертатися вгору. Для цього ми набираємо шість білих бісерин та дві прозорі. І проходимо через ось цю першу білу бісерину після прозорих. Тоді набираємо одну білу, одну прозору, три білі і проходимо в ось цю другу білу бісерину. Набираємо дві прозорі, три білі і проходимо в ось цю останню білу бісерину. Тут набираємо три прозорі, Дві матові. І проходимо в ось цю останню матову бісерину. І зараз набираємо ще дві прозорі. І ось так в бік, в першу білу бісеринку в петелечці нашій ми проходимо. В цьому місці у нас закінчується рапорт, тому ви зараз повертаєтеся до початку і проплітаєте так само по всій довжині, потрібну вам кількість рапортів. А ми зустрінемося з вами знову в третій частині, де будемо робити вже останні допліти і закінчувати нашу силянку.